У деяких фільмів Квентіна Тарантіно є дещо спільне, а саме гавайська бургерна точка, яку він вигадав саме для всесвіту своїх фільмів.
У Big Kahuna Бургері.
Big Kahuna Burger – це та гавайська бургерна точка. Я чув, у них класнючі бургери, але сам ніколи не пригощався. Як гарні?
Тож давайте приготуємо Big Kahuna Burger з фільму «Кримінальне чтиво». Але перш ніж ми почнемо, прошу вас поставити вподобайку та поширити це відео. Це дуже допоможе в його просуванні. Також заходьте до мене на сторінку, там ще багато смачних і простих рецептів. Нам потрібно булочки для бургера, яловичий фарш, бекон, слайси сиру, листочки салату, кружечки ананасу, вершкове масло, майонез, соус теріякі, сіль, чорний перець. Для початку сіль і перець змішуємо гарненько з фаршем. Готуємо квадратик з пергаменту для випікання і формуємо котлету. Розігріваємо пательню і просмажуємо гарненько котлету з обох боків. Поки котлетки смажаться, ми нарізаємо бекон тонкими слайсами. Ось котлети і готові. Треба їх загорнути у фольгу і дати трошки постояти і відпочити. Тим часом обсмажуємо з обох боків до золотистості бекон. Підготуємо булочки для бургера. Розрізаємо булочку навпіл, розтоплюємо шматочок вершкового масла на пательні і обсмажуємо булочки зсередини до золотистості. Збираємо бургер. Булочка, котлета, слайс сиру, салат, бекон, ананас, соус теріякі, майонез. Накриваємо другою половинкою булочки і смакуємо цей соковитий бургер з улюбленим напоєм. Я не вживаю м'ясо, але мій персональний дегустатор сказав, що йому дуже сподобалось поєднання смаків у цьому бургері.
Це реально класний бургер.